Але не спалося минулої ночі і простим росіянам. Українські дрони атакували одразу 9 їхніх регіонів. Російська влада запевняє, що аж 144 безпілотники нібито вдалося збити. Ну а насправді військові цілі були вражені. Горіло у підмосковному аеропорту Жуковський. Палав нафтопровід в Оренбурзькій області і рвонув паливно-енергетичний об'єкт у Тулі. Росіяни оголошували план «Ковьор» і закривали аж три аеропорти – Шереметьєво, Домодєдово і Внуково. Лунали вибухи і у тимчасово окупованому Криму. Про вибухову ніч на Росії детальніше.
Прольоти безпілотників і звуки гучних вибухів замість будильників. Пожежі у дворах. Це ніч у Росії, гаряча і вибухова. Повідомлення про одразу кілька роїв безпілотників почали надходити з різних областей Росії після опівночі. А близько третьої ночі перші вибухи пролунали в підмосковному Раменському. Через роботу ППО уламки дронів пошкодили три житлові будинки. Нібито загинула одна людина, пошкоджені десятки квартир, скаржиться місцева влада. Через нічну атаку закривали аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково. Призупиняв роботу аеродром у Казані. На підмосковному летовищі Жуковський – пожежа.
Ось аеропорт Жуковський. Безпілотник збили.
Також під атакою були аеродроми в Калузькій та Курській областях. Саме звідти зазвичай злітають військові Ту-22 для атак по Україні. На Тульщині уламки збитих російськими ППО дронів впали на паливно-енергетичний об'єкт. На Брянщині вибухало біля підприємства, що належить Роснафті. Вороже Міноборони повідомило, під ударом були 9 областей. І нібито їм вдалося збити 144 дрони. Звісно, достовірність таких даних викликає сумніви, але безсумнівно ця атака стала однією з найбільш масованих атак по Росії. Леся Головіна, Ми Україна, марафон, Єдині новини.